Вітаю глядачів каналу T S N ua. Сьогодні у нас в гостях політолог Олексій Якубін. Олексію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Артема. Як завжди, дуже дякую за запрошення.
Олексію, хотів з вами обговорити топ-новину вчорашнього вечора, от, а саме загибель керманича групи Вагнера Євгенія Пригожина. Ну, наскільки я розумію, вже майже не залишилось сумнівів про те, що літак був збитий чи підірваний. У будь-якому разі Пригожина вбили, і от як західні аналітики, ну, так і політики, зокрема Байден, вони впевнені, що тут не обійшлося без Путіна. Утім, Олексію, до вас питання. Чого терориста Пригожина вбили саме зараз, аж за два місяці після заколоту?
Ну, по-перше, дуже цікавий є момент символічності, тому що а, да, цей е, вибух на, на літаку відбувся якраз рівно на другий місяць е, оцього путчу, я його називаю фальшпутчу, який влаштовував Пригожин. Тобто, як, тут таке дуже велике співпадіння, насправді, да? Тобто таке складалось враження, що а, навмисне вичікували а, таку дату, щоб під цю дату влаштувати цю історію. Тобто, мені здається, от якщо говорити, повертатись до цієї історії, то перший момент, коли взагалі був цей путч, у мене складалось враження, що все ж таки якась координація там з Кремлем була. Інша справа, навіщо це було Путіну? Да? А Путін хотів виявити, наскільки я розумію, в своєму оточенні, особливо серед військових, потенційних реальних заколотників. Тому що мені здається, що в Кремлі а, розуміють, що є окремі групи незадоволених, наприклад, у військових, а, можливо, частина російських олігархів, які не задоволені в цілому тим, як ситуація складається. Ну, частина військових тим, як відбувається російсько-українська війна, і вони бачать, до чого це все йде, власне кажучи, да, до якого фіналу. А частина олігархів по зрозумілим причинам, бо вони зараз знаходяться під санкціями і так далі. І я думаю, що взагалі вся ця історія з Пригожиним Путіну була на якомусь на початках потрібно, по-перше, щоб тримати а, частину військових, нібито, от знаєте, під, а, щоб вони не відчували свої монополії, тобто є ще Пригожин, да, який там їх критикував і так далі. А потім частково десь, мабуть, можливо, Пригожин почав виходити з-під контролю. І плюс, мені здається, що Путіну, скажімо так, одним з таких сигналів ще стало цей, пам'ятаєте, вибух безпілотника над Кремлем. А, і не просто так тоді говорили в Україні, той же Арахамія, для прикладу, говорили, що це боротьба башен Кремля. Да? Тобто ця теза стала дуже популярною. І от не виключено, що те, що ми зараз спостерігали оцю потім всю історію навколо Пригожина, це те, що справді Путін вважає, що одна з башт Кремля а, готов, готує повстання проти нього.
І Пригожин був тоді потрібен для того, щоб винайти цих людей. А чи винайшов він чи ні, це відкрите питання, але після того гайки почали закручуватися в російському суспільстві. От, наприклад, той же самий терорист Гіркін, да, який е, його відправили до в'язниці. Частина воєнкорів значно зменшила свої критичні е, повідомлення про керівництво Міноборони Росії або Міннападу, як його можемо назвати. Тобто, і, е, тобто, якщо подивитись уважно, то Путін почав використовувати той путч, да, для того, щоб закручувати всередині гайки. Але з точки зору суспільства, Путін після цієї історії виглядав слабким. Мені здається, що російське суспільство, знаєте, воно а, не прощає слабкості, особливо якісь такі пацанські логіці. Тобто, якщо Пригожин тут почав діяти, а потім а, він, по, по суті, ну, майже оголосив, да, похід, ну, тобто оголосив похід на Москву, а потім зупинився, взяв під контроль Ростов-на-Дону, тобто і так далі. Ця вся історія, вийшов нібито з-під контролю, він підірвав, знаєте, оцей сакральний образ, що все контролює влада. То, в принципі, Путін не міг його, його пробачити публічно. Тобто, тобто потім ми побачили нібито замирення, але в реальності, як на мене, Пригожин став для Путіна дуже-дуже незручною особою. Він постійно нагадував про цю слабкість. Слабкість самого Путіна, слабкість того, що як працює режим влади всередині Росії, це вся вертикаль. Ну і плюс, я думаю, що відроджував страхи щодо внутрішньопалацевого заколоту. Тобто, а вони продовжують витати над Кремлем. Тому, я думаю, відбулася ця історія з Пригожиним. Знов-таки, а, звісно, ми з вами знаємо ту інформацію, яку повідомляють з Росії, так, і бачимо, що це Пригожин, тобто публічно це так, що нібито там вже майже впізнали його і тіло, і Уткіна, його соратника, впізнали тіла. Але я, знаєте, не виключаю, що тут могло бути якесь і інсценування. Тому все ж таки ми приймаємо публічну інформацію, яка є, але я думаю, що фактор інсценування теж десь може бути присутній, тому що е, в реальності Путіну в будь-якому випадку було потрібно прибрати Пригожина. А, чи в реальності, чи якось інакше. Бо Пригожин, ще раз підкреслю, він а, своєю навіть присутністю, неважливо де, в Білорусі, в Африці чи в Санкт-Петербурзі, він нагадував про слабкість Путіна, він нагадував про можливість е, зміни от таким чином а, влади в самій Росії.
Як то кажуть, якщо в системі є прогалина, то її неодмінно хтось має заповнити. Ну, так само, в принципі, Пригожин, він, ну, принаймні до заколоту, він активно брав участь у війні, в рекрутингу в'язнів, вирішував питання, російські питання, російських інтересів в Африці. Ну і тепер, в принципі, після його смерті його має хтось замінити. Багато хто припускає, що це, цю роль буде грати Шойгу, тобто, ну, він посилить власні П В К, які в нього вже є. Активи Пригожина і так вже забрали, забрані державою. На вашу думку, чи змінює ця подія якусь політичну обстановку в Р Ф?
Змінює. Дивіться, в краткостроковій перспективі Путіну може видаватися, що а, він навпаки тепер посилить контроль. Да? Тобто, тому що оця смерть Пригожина, а, в будь-якому випадку, неважливо, там інсценування, реальна і так далі, але сам факт публічний, да, є смерть Пригожина, публічно оголошена. Так ось, вона має вплинути на російський правлячий клас весь, щоб він зрозумів, що альтернативи немає. Якщо ти публічно виступаєш проти Путіна, то от, будь ласка, твій кінець буде таким. Тобто, розумій це. Для Путіна це важливо, тому що у нього напередодні вибори. Я нагадаю, що у Путіна вибори в березні двадцять четвертого року. А будуть регіональні вибори в Росії в вересні цього року. Тобто для Путіна важливо показати оцю умовну консолідацію, але це в короткочасній перспективі. В середньостроковій перспективі, насправді, як на мене, це збільшує ймовірність а, внутрішніх криз і переворотів всередині Росії. Я поясню чому. Тому що Пригожин був публічною особою, так? Тобто він не цурався публічності і багато речей він говорив публічно. А з приводу інших потенційних людей, які можуть кинути виклик Путіну, я думаю, тепер вони будуть себе вести набагато обережніше. Вони, побачивши а, долю Пригожина, будуть розуміти, що потрібно перечекати, діяти, але не публічно, а домовлятися, але не, не, не протиставляти себе отак напряму владі, як це робив Пригожин, да, на якомусь етапі. Тобто я, я думаю, що це може навпаки, як це не парадоксально, наблизити а, певний режим перевороту в Росії, а, а не віддалити його, як думає Путін. Тобто, тобто якщо зараз Путін думає, цю, очевидно, буде цю історію використовувати як показник короткостроковій перспективі, що він зцементував владу, то насправді цей цемент потім виявиться підробленим і дуже може легко розсипатись, тому що всередині тепер оця елітна група, вона буде, що підкреслю, велику кількість своєї діяльності переведе в латентний характер, не публічний характер. Ну а з приводу Шойгу, а, дивіться, я думаю, що військові в цілому від ситуації з Пригожиним теж посилились. А, тому що, а, по суті, Вагнер був одна із тих груп, звісно, там є і інші е, ці військові а, компанії, хоча офіційно в Росії вони заборонені, їх діяльність, до речі, але не, ну, ми розуміємо, що неформально вони продовжують існувати, але, але в реальності а, тепер, навпаки, фактор Міноборони, військового генералітету буде ще сильніше. А, до речі, якраз ця група, я не виключаю, може бути, становити реальну загрозу для Путіна. Тому що частина військових може поміркувати таким чином, що, а ми бачимо, як розгортається або продовжує розгортатися для Росії війна, що нам добре, а що є сенс зробити переворот, потім вступити в якісь переговори, переговори з Заходом, аніж доводити це все до, ну, як то кажуть, логічного кінця.
Ви вже казали про конкуренцію і, в принципі, про... Е, я, я хотів би також зазначити, що, наприклад, одразу після вбивства, коли ще не було відомо всю інформацію, деякі провагнерівські канали, вони почали поширювати інформацію, що, ну, якщо вони дізнаються, що справді літак збили чи підірвали, то вони також будуть це, е, цьому звинувачувати Кремль, і вони можуть піти у такий другий марш, так, так званий марш справедливості на Москву. Ну, зараз там повне мовчання. На вашу думку, чи треба розраховувати на, на такий сценарій, чи взагалі, ну, у минулому вагнерівці чи вагнерівці мають на це або шанс, або можливість?
Дивіться, ну, Пригожин, якщо дивитись на його публічну поведінку і так далі, справді він був такий, знаєте, темний мозок, який генерував дуже багато різних ідей, ініціатив. Ну, ми принаймні, ну, ми це бачили, да? І це стосувалося і Африки, і е, фронту, як він публічно себе а, поводив, а, ці всі заяви в сторону, наприклад, а, військового керівництва Росії і так далі. А я так скажу, а я не виключаю, що Пригожин, якщо в реальності от те, що відбулося, це було його вбивство, Пригожин міг прорахувати, що це відбудеться. І от тоді давайте подивимось найближчі півтора-два місяці, чи не відбудуться якісь витоки, наприклад, компромату, а, якоїсь іншої інформації. Тобто, якщо це реально було вбивство Пригожина, я думаю, що якийсь такий план Б у нього був. Тобто розроблений, що якась інформація потім має потрапити в публічний простір про очільників Кремля, про Шойгу, про, ну, взагалі про ситуацію, яка, да, от всередині, як то кажуть, нутряк, те, що там а, відбувалося. Якщо цього не відбудеться, то висока ймовірність, що все ж таки ми могли бачити своєрідне інсценування для того, щоб Путіну публічно спробувати відбілити себе перед публікою, щоб показати, що от бачите, що будь-хто, хто проти мене повстане, от у нього буде подібна доля. Але, що підкреслю, це не виключає той момент, що всередині, я не кажу Вагнера структур, але я думаю, що навіть серед російських військових а, може визрівати насправді та група ГУР, там у них ще є їх, да, ГРУ, точніше, а їх а, може визрівати якась група, яка може бути позиційно налаштована до Путіна, яка бачить, до чого ведуть санкції, яка а, бачить, що як розгортається а, війна для Росії, і ця група потенційно може стати а, своєрідною групою, яка спробує зробити якийсь переворот. Зрештою, а, тут може бути просто щось на кшталт, там, а, з Путіним може статися те щось подібне, як з Пригожиним, да, умовно кажучи. Ну, от сталося, сталося все, да, тепер а, вже інша реальність. Тобто включаються тоді в цю, в цю реальність інші люди. Знаєте, тут є ще цікавий момент, зрозуміло, що це, ну, це скоріше так літературно, іронічно, але для Росії зазвичай а, серпень місяць – це місяць величезних викликів і чорних лебедів.
Оця історія з Пригожиним, ну, День Незалежності України відбувся двадцять четвертого серпня, <laughs> да, от ми сьогодні про це говоримо. Але і історія з Пригожиним, а, яка відбулася двадцять третього серпня, вона теж вкладається, мені здається, в цю логіку. Тобто, а, що а, тут це може стати початком кінця для Путіна, дуже швидким початком кінця.
Олексій, ви про це згадали, хотів також обговорити, ну, трошки іншу, але пов'язану з цим тему, а саме от ряд успішних інформаційних та військових операцій України напередодні Дня Незалежності та в День прапору. От якщо так можна перелічити, то, от, наприклад, в російських зет-каналах вчора жалілися, що українці зовсім, ну, нібито перейшли всі червоні лінії. Вони спочатку розбомбили в Криму С чотириста «Тріумф», цю систему П П О е, дороговартісну, потім пошкодили винищувач біля Зміїного, атакували безпілотниками Москву, завербували пілота гелікоптера Мі вісім. А от сьогодні ще й, як повідомляє ГУР наш, провели десантну операцію на заході Криму.
Так.
Ну, майже, напевно, такі заходи мають інформаційну складову в своїй, в своїх цілях. Це такий показ сили. На вашу думку, чи працює це на росіян і чи доходить це до них?
Ну, дивіться, а я тут, я так би сказав, що інформаційна сфера, вона нагадує, знаєте, своєрідне взаємопов'язані, ну, тобто сфери, да? Тобто те, що пишуть в наших телеграм-каналах і так далі, частина з них виходить російською, читають теж росіяни. І через це вони як мінімум дізнаються про це. Тому що, наскільки я розумію, російські федеральні СМІ, вони намагаються про це дуже мало давати дозовану інформацію. Ну, принаймні, я дивився там зрізи якісь російської пропаганди, то вони, наприклад, намагаються не згадувати про безпілотники в Москві, да, які постійно туди прилітають. Тобто вони так би ігнорують насправді, або роблять вигляд, що нібито це, це не ключова тема. Але от враховуючи пов'язаність або вплив інформаційної сфери, да, можливість росіян читати, в тому числі ті повідомлення, які є в українській інформаційній сфері, сто відсотків це потрапляє до них. І більш того, я думаю, що на фоні цієї історії зараз з Вагнером, Пригожиним і так далі, не секрет, що у Вагнера була велика кількість телеграм-каналів, він же багато в чому інформаційно брав е, ситуацію, так? А, і не виключно, що де, деякі з них от після цієї історії навпаки можуть тепер почати ще більш активніше всередину російського суспільства поширювати а, інформацію, а, пов'язану з нашими успіхами військовими.